Так, перший голавлик попався. Кидав на хайру. Було декілька виходів, але напевно вона або завелика, або заважка. Я от поставив салмотіні і от такий перший малюк попався. А покльовочок вже було штук 5, напевно. Так що пробуємо далі ловити. По перекату йду на середину. Ну, навіть камеру з собою не взяв. Просто було цікаво перевірити, чи буде щось клювати, чи ні. Бо у нас було похолодання і такі дощі, але от на перекаті річка чиста. Так що, думаю, зараз щось і зловимо. Хайру сьогодні вже не так активно їсть, але є ще салмотіні, який менший і легший. І ним можна спокусити ще якусь рибку на покльовку. І також йде плаваючий. Що зараз попробуємо. А ні, то поставимо хайру знову. Ну да, хоч тініки плаваючі, але все рівно по течії все-таки заглубляється до тих нитчатих водоростів і зачіпає їх. І тоді вже проводка виходить не така, як треба для риби. Так що ставимо хайру назад. Хай клює на неї. Ох, вона тобі зразу. Тільки кинув. І рибка є. От такий трошки вже більший. Зараз зафоткаємо і відпускаємо. Ну що, другий є. Акуратно він бере. Вода не є така ж тепла і прогріта. Така прохладна, я би сказав. Але нічого. Думаю, декілька штук ми все-таки виманимо. І хочу такої повільної, повільної проводки.
Є ще один. Ну дуже обережно. Я вже так веду. Ха-ха. От ще один невеликий. Але взяв за два очка. Чітко. Отакий. Ох, зразу була покльовка. Ох, вихід був. Промазав. Булькнув так гарно. Значить, є ще шанс, як він не попав. Зараз ми ще раз його туди підкинемо. Є. Ох, цей дав. Тоже класно. Ну, йде на збільшення. Ще один непоганий. Такий. Кленчук. Клас. Так, обережно. Оп. Звільняємо рибку, щоб і самим не поранитись, і її не травмувати. Вони там всі під тим берегом зібралися. Ух! Ще один був. Клас. Влупив. Так влупив. Ну що, продовжимо обловлювати той бережок. Ох, знову була покльовочка. Ну, води дивись, було зразу покльовка. Ти туди вниз по перекату закинув. Пробуємо так по діагоналі.
Прокидав я вниз. Одна була якась покльовка, і то, напевне, маленька була якась рибка. І зараз тут попробую вверх проти течії покидати ще. Можливо, ще якийсь не наколотий клюне. Чи він поженеться за воблером, за течією. Але зараз подивимось. <laughs> Все-таки ще якогось малого там дістав. Отакий. Але все, за гачок взяв, значить клюнув. Був би більший, були б вже гачки в пальці. Давай, пливи. Да. Не зняв. Коротше, зловив. <laughs> Гарно все було, покльовочки, виважування, але не зняв, завів в траву. Отакий. Опа. Так, отакий попався голавлик. Поплив. Тут. Да, шкода, що я не зняв. Я його зловив, думав, що камера включена, а там щось переключився режим і менше треба було клацати по ній. І вона просто була в режимі очікування, а я думав, що вона знімає. Ну нічого, це вже друга покльовка звідси. Одна реалізована. Одну верховодку зловив. Теж, напевно, що не зняв. І оцей хороший попався. Нічого, я попробую ще разок. Ох, знову була покльовка. Клас. Ну, це вже, думаю, записалось. Все на цьому п'ятачку посередині.
Ох, оце була риба. Оце була риба. Ну, я її професійно, ну не то що злив, вона не засіклася. Но була вже хороша. Фух. Ну, а він, напевне, вже всіх там розлякав. Але це був достойний голавлик по сплеску, так точно. Ох, щось маленьке дзьобнуло. Ну, то їх там нормально зібралося. Ах. Є. Нарешті. Я мусив його там добрати. Ха-ха-ха. Отакий. Мучив, мучив там і не знаєте, чи то той, але домучив. Клас. Булькнув, але не атакував. Може, просто відганяв. Є. Ха-ха. Я його тут взяв, нижче трохи. Ух, накрутив ти трави. Єс. І так, повертаюся вже до машини. І що я можу сказати? Вода холодна, через дощі, вітри і зниження температури, але риба була. Була одна непогана, правда, я не знаю, чи я зняв цю покльовку. Але якщо зняв, то обов'язково покажу. Так що все, всім дякую, що дивилися.